Доброго ранку! Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами милуватися красою землі, а також поговоримо про графічні зображення виразності, створимо образ дерева, а також колективну композицію «Збережи дерева – зелені легені планети». Тож розпочинаємо нашу роботу. Послухайте уважно і відгадайте загадку. Атмосфера і вода, як сонце кругла вона, постійно обертається. Як ця планета називається? Ну, звичайно, це наша з вами планета Земля. Давайте з вами зараз створимо асоціативний кущ. З чим у вас асоціюється тема Земля? Так, звичайно, це рідний дім, це космос, це планета, це чистота, це краса, це кущі і дерева, це тварини, річки та озера. Все, що нас оточує, все, що створила наша природа, це все є на нашій чарівній планеті Земля. Ми всі говоримо «Земля», а кожен бачить і розуміє своє. Для космонавта серед зірок і сузір'їв вона планета, єдина у всесвіті. Для моряків вона берег, суша, така жадана після довгого плавання. Для солдата Земля – образ батьківщини, її просторів та цінність, яку він захищає. Для хлібороба земля – це те, у що він вкладає свою працю і любов, від чого жде безцінного хлібного дару. І для всіх нас земля – наш край, де живемо, рідна хата, рідна природа, все, що нас оточує. З дитинства ми любимо відпочивати на природі, у лісі чи в полі, на річці чи на березі озера. Втім, потрібно пам'ятати, що цю красу слід охороняти, адже бережливе ставлення до природних ресурсів є запорукою здоров'я нашого та майбутніх поколінь. Уважно розгляньте світлини. Чому, на вашу думку, планета стурбована? На які проблеми звертає нашу увагу художник? Говоріть це з друзями або з батьками. Навіщо потрібно берегти землю? Давайте уявимо, що це комікс. Придумайте текст до кожного зображення. Ну, наприклад, перше зображення. Стій! Тут жива природа. Не віддам. І так далі. Подумайте, які цікаві репліки можна придумати до кожного із зображень.
А ми з вами продовжимо. Розгляньте світлини. До якого виду образотворчого мистецтва можна віднести картини? Так, діти, це графіка. Графіка – це зображення предметів лініями, крапками, штрихами, плямами. Поставте відео на паузу та повторіть, що таке графіка. Графіка – це зображення предметів лініями, крапками, штрихами, плямами. Так. За допомогою графічних засобів виразності – це точки, лінії, штрихи, плями, митці відображають природні об'єкти. Отже, ви зрозуміли, що сьогодні ми будемо пробувати себе в техніці графіка, зображаючи природні об'єкти. Запам'ятай! Лінія – це основний виражальний засіб. Вона може бути короткою і довгою, переривчастою і непреривною, однаковою або різною за товщиною та тональністю. За допомогою ліній зображається видимий контур предмета. Поставте відео на паузу та повторіть, що таке лінія і як нею можна користуватись. Штрих, діти, коротка риска, виконана одним рухом олівця або пера. Призначення штриха – відтворення об'ємних властивостей форми зображення. Якщо це просто лінія, вона начебто плоска. А коли ми додаємо штрихи, ось подивіться на другий малюнок, ми бачимо, що вони додають нам об'ємності. Що ж таке пляма? Пляма виділяється тоном, насиченістю, освітленістю. Чорна і біла плями утворюють контраст. Тонову пляму можна створити на папері штриховкою, олівцем, вуглиною або пензлем. У графіці використовуються такі інструменти. Щоб провести чіткі лінії, промалювати деталі, застосовуються графітні олівці, фломастери, маркери, кулькові гелеві ручки. А також у графіці використовуються такі інструменти. Передати м'якість і ніжність зображувального предмета допомагають вуглина, крейда, кольорові воскові олівці, а також пастель. Порівняйте зображення дерев, виконані пастеллю, а також гелевими ручками. Чим вони схожі і чим відрізняються? Подивіться, як наші друзі зобразили красу довкілля. Хто з них які графічні засоби використовував?
Якщо забули, можна подивитись відео назад і пригадати всі необхідні елементи. А тепер давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва, приготуємо своє робоче місце до роботи, сядемо зручненько і увага на екран! Використовуючи засоби виразності графіки, створимо образ дерева. Тож, сядьте зручненько і подивіться, з чого ми будемо починати.
Ось таке неймовірне чарівне дерево у нас вийшло. Пам'ятайте, що відео завжди можна поставити на паузу. Тому, будь ласка, сядьте зручненько, покладіть, будь ласка, листочок вертикально, візьміть простий олівець і починаємо працювати. Всі етапи виконання завдання ви бачите на екрані. А я бажаю вам творчого успіху та натхненного малювання. І з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу і кажу вам до побачення, до нових зустрічей!